Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо рубрику «Практика англійської без співрозмовника». Я створила цю рубрику з основною метою допомогти вам заговорити англійською. Я також цей метод використовувала, коли в свій час вивчала англійську, і зараз на моєму прикладі ми потренуємося. Знайшла ось таке чудове фото. Слухайте уважно опис. Я буду задавати питання по тексту, а ви спробуйте відповісти. Сьогодні ви також потренуєтеся самостійно задавати питання. На нашому каналі вже створився цілий плейлист «Практика англійської без співрозмовника». Там вже дуже багато відео, і якщо у вас немає з ким розмовляти англійською, підписуйтеся і практикуйте. There is a nine-year-old girl in the photo. There is a nine-year-old girl in the photo. She is dressed in a blue t-shirt. She is dressed in a blue t-shirt. The girl's hair is red. The girl's hair is red. She is sitting at a table in her room. She is sitting at a table in her room. The room is full of light. The room is full of light. The girl is wearing white headphones. The girl is wearing white headphones. She is listening to music. She is listening to music. She is holding the headphones with both hands. She is holding the headphones with both hands. There is a smile on her face. There is a smile on her face. The girl's eyes are closed. The girl's eyes are closed.
She enjoys listening to music. She enjoys listening to music. Music makes people happy and relaxed. Music makes people happy and relaxed. Ось такий в мене вийшов опис. Якщо вам сподобався, прошу підтримати мене вподобайкою. А зараз розбираємо текст і відповідаємо на питання. There is a nine-year-old girl in the photo. На фото дев'ятирічна дівчинка. She is dressed in a blue t-shirt. Be dressed in – бути вдягненим у щось. She is dressed in a blue t-shirt. Вона вдягнена у блакитну футболку. The girl's hair is red. Волосся дівчинки руде. She is sitting at a table in her room. Вона сидить за столом у своїй кімнаті. The room is full of light. Кімната наповнена світлом. Ось ще один вислів. Be full of something – бути повним, бути чимось наповненим. Be full of initiative – бути повним ініціативи. Be full of initiative. The girl is wearing white headphones. На дівчинці білі навушники. Headphones – навушники. She is listening to music. Вона слухає музику. Цей вислів listen to music завжди використовуємо з to. Це такий сталий вислів. Слухати музику. She is holding the headphones with both hands. Вона тримає навушники обома руками.
There is a smile on her face. На її обличчі посмішка. The girl's eyes are closed. Очі дівчинки заплющені. She enjoys listening to music. Їй подобається слухати музику. Зверну вашу увагу, що після дієслова enjoy наступне дієслово має закінчення ing. Enjoy doing, enjoy listening, що означає подобатися щось робити. Music makes people happy and relaxed. Музика робить людей щасливими і розслабленими. Relaxed – розслаблений. А зараз, як я й обіцяла, ви також потренуєтеся самостійно задавати питання. Тож, перше питання. Кого ви бачите на фото? Запитайте, будь ласка, кого ви бачите на фото? Давайте перевіримо. Who do you see in the photo? Who do you see in the photo? А тепер прошу вас відповісти на це питання. Давайте перевіримо. I see a nine-year-old girl in the photo. I see a nine-year-old girl in the photo. Коли відповідаєте, прошу вас використовувати підміт, присудок, тобто I see і кого ви бачите, а не просто сказати там a girl, так? Тобто ж ми вчимося говорити це правильно і будувати речення граматично правильно. Наступне питання. Де дівчинка? Прошу вас запитати. Перевіряємо. Where is the girl? Where is the girl? Раптом не встигаєте, ставте відео на паузу. А тепер прошу вас відповісти.
Давайте перевіримо. The girl is sitting at a table in her room. The girl is sitting at a table in her room. Спитайте, в що одягнена дівчинка? І перевіряємо. What is the girl wearing? What is the girl wearing? Прошу вас відповісти. Давайте перевіримо. The girl is wearing a blue t-shirt. The girl is wearing a blue t-shirt. Спитайте в мене, якого кольору навушники? Перевіряємо. What color are the headphones? What color are the headphones? Прошу вас відповісти. The headphones are white. The headphones are white. Наступне питання. Що робить дівчинка? Перевіряємо. What is the girl doing? What is the girl doing? Скажіть, будь ласка, що вона робить? Давайте перевіримо. She is listening to music. She is listening to music. You can also add, she is smiling. Her eyes are closed. Please write in the comments, what kind of music do you enjoy? What kind of music do you enjoy? I personally enjoy classical music and rock music. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця розмовна практика. Прошу підтримати мене вподобайкою. Обов'язково напишіть, яку музику ви любите слухати. Напишіть, будь ласка, це в коментарях англійською. Бажаю вам натхнення і успіхів у вивченні англійської мови.